Діма, ми за тобою йти, так?
Та я не далі. Просто так став.
А ми думали, що тут що то похорони. Так, Миколаївна, давай.
А я со Светом.
Ні, Света.
Ні, ми давно з нею не цілувалися.
Ні, вони вдвоєм. Давай, ти за мною. Я не хочу. Я сам.
Приїдемо, да. Приїдемо. Ми з сьогоднішнього дня постом спочатку, знаєте? З сьогоднішнього дня. Так. Це ж цей. Закінчується на вечерю. На святвечір такий.
Взагалі 12 страв це переплутали все наші етнографи. 12 страв це на Новий рік, 14 січня, на Василя. А це голодна кутя. Це має бути кутя, борщ, вареники чи там щось, якісь пісні, галушки і все. І оселедець.
Без риби навіть.
Навіть без риби, але народ наш оселедець їв.
Ні, це ж субота і неділя. Я читав, субота і неділя трошки можна риби.
Цей
Субота, неділя. Це слабкий, да, це не той піст. Скажімо так, серйозна дієта. Пам'ятаєте, як Висоцький співав? Я за грехи мои не будет ничего, я всех больницах все права завоевал.
Вас, Юрія Олексійовича. Юрію Олексійовичу, я вас запрошую на обід завтра.
Він буде верхолаз, тільки без матушок, бо, на жаль, на жаль.
Це було в минулому столітті.
Миколай забере вас.
1932-33.
Миколай, його тримайтеся.
Страшна голодна смерть не жаліла ні старих, ні малих. Сталін видав указ про охорону соціалістичної власності. Забрати хліб у хліборобів. Хліба не стало. Вже поїли всіх собак, котів, щурів, трупи коней, листя й кору дерев. Збожеволіла від безвихіддя мати, зварила юшку із сина.
Алло. Та дзвоню спитати, ти будеш чи не будеш?
Чи знала ця свята родюча земля більшого сорому та гріха?
А ось вона почалась, я вже тут стою ось поряд мамою ось.
Як стогнала вона від побаченого в ті роки, як засохла та потріскалась від того голь, скільки кісток прийняла в лоно своє безневинно замордованих українців, 7 мільйонів дітей своїх!
Ні-ні-ні.
Страшне число у нелюдській напрузі пропалює світи до глибини. У 33 розіп'ято Ісуса, у 33-м на земному прузі розіп'ято мільйони без вини. Ми відспівали їхні чисті душі. Вони нас не спалили у клятьбі, вони простили, але пам'ять душить. Чи маєм право ми простить собі? Пам'ять безневинно загиблих душ дітей, сивих бабусь, мудрих дідів, всіх українських родин. Оголошується хвилина мовчання.
Во ім'я всіх загиблих, іменем всіх живих, браття і сестри, запалімо всеукраїнську свічу скорботи пам'яті жертв голодоморів. Поєднаємося у пошані та єдності душ.
На вікні свіча миготіла кривді за плеча, тріпотіла до правди летіла. Там, де рідний край, де Україну голоду нагай, шмагав до згину не день, не годину. На вікні свіча повівала мати дитинча, сповивала пісні, гомоніла. Про гірку біду, недолю голу, про чужу орду, криваво чорну бодай скам'яніла. На вікні свіча догасала мати дитинча, колисала не в колисці, ні, не в колисці, але у труні. Мертві по ровах, їх мільйони по німих церквах, стогнуть дзвони, що ж то Україні, Боже, нині допоможе. На вікні свічі не задути скарги і плачі, досі чути усе люди тямлять, досі жаль до сліз тих, що не впору їх потяг у віз голодомору, тож вічна їм пам'ять.
На вікні свіча миготіла.
Хлібе єдиний, хлібе святий, ти вседержителю наш.
Колосом славний, руками освячений, молитвами вивершений.
З Божою ласкою, з маминою піснею освяти нашу Україну. Не дай їй згинути, не дай осиротіти, не залиш малу дитину. Не дай Боже Україні голоду зазнати.
А дай, Господи, нам хліба і щасливу мати.